Вітаю, друзі! Сьогодні у нас смачні пиріжки на кефірі. Тісто за цим рецептом готується просто і швидко. Пиріжки виходять надзвичайно м'які, ніжні та пухкі. Такими пиріжками з радістю поласує вся родина. Тож готуємо! Всі інгредієнти прописані на початку відео і внизу під відео. А починаємо приготування з начинки. У підсоленій воді варимо картоплю. Тим часом подрібнемо зелену цибулю. І на сковороді з вершковим маслом її протушкуємо. Так вона буде смачніша в начинці. Картопля відварилася, злили воду і розімнемо її в пюре. І поки картопля гаряча, зразу додаємо шматочок вершкового масла, чорний перець. Не забуваємо, що картопля варилася в солоній воді. Розмішаємо, щоб масло розтануло і об'єдналося з картоплею. Потім додаємо зелену цибулю. І ще раз добре перемішаємо. Пробуємо на смак, якщо по смаку все нормально, начинка готова. Відставляємо в сторону і будемо замішувати тісто. В миску виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Кефір можна замінити на йогурт. Додаємо одне яйце, дві столові ложки сметани. Бажано сметану і кефір брати з високим відсотком жирності. Від цього залежить сам смак пиріжків. дві столові ложки олії, одна чайна ложка солі та одну столову ложку цукру. Все добре перемішаємо. Всі продукти для тіста потрібно брати кімнатної температури. Поступово додаємо просіяне борошно. Замішуємо тісто. З останнім додаванням борошна додаємо одну чайну ложку соди. Продовжуємо замішувати тісто до потрібної консистенції. Важливо не перебільшити з борошном. Звісно, у когось піде більше, а у когось і менше борошна. Орієнтуємося на саме тісто. Воно повинно бути м'яким, еластичним. Тісто домішуємо на столі пару хвилин, збираємо в колобок, верх його змащуємо олією і прикриваємо мискою. Так даємо йому відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після відведеного часу стіл змащуємо невеликою кількістю олії. Ділимо тісто на дві частини. Воно може трохи липнути до рук, і це нормально. Обминати занадто його не потрібно. Просто розкачуємо в ковбаску, яку ділимо на шматочки, приблизно вагою кожен шістдесят грам. І шматочків тіста робимо колобок, які потім накриваємо целофаном, щоб вони не обвітрилися, поки будемо формувати пиріжки.
Беремо перший колобок, розкочуємо в пласт. На середину кладемо ложку начинки. У вас начинка може бути інша, солона чи солодка, вибираєте за своїм уподобанням, оскільки тісто універсальне. Защипуємо краї, як у звичайного пиріжка. Важливо добре защипувати краї, щоб вони при обсмажуванні не розірвалися. Робимо форму тонкого млинця. Все те саме робимо з наступними пиріжками, які складаємо на дошку і прикриваємо целофаном. Розогріваємо сковороду з олією на помірному вогні. Важливо, щоб олія була добре розігріта, тільки тоді швом вниз кладемо пиріжки. Спочатку кладемо ті, що першими були сформованими. Обсмажуємо з двох сторін до зарум'янення по хвилин дві з кожної сторони. Вогонь робимо помірний, щоб пиріжки встигли приготуватися. Після обсмажування викладаємо пиріжки на паперовий рушник. Так уберемо залишок жиру. І таким чином обсмажимо всі наступні пиріжки. Частина пиріжків уже приготувалися, вони вийшли просто супер. Золотиста хрумка скоринка, тіста мало, начинки багато, м'які та смачні. Коли їх охолонуть, вони свій смак не втрачають. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно! Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!